Добрий день, діти! Тема сьогоднішнього уроку – це показникова функція та її властивості. Функція виду y дорівнює а в степені х називається показниковою за умови, якщо а у нас буде додатнє число. Х у нас може набувати будь-яких значень. Х у нас може бути від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Давайте зараз з вами згадаємо властивості степенів. І перша властивість – це якщо у нас іде добуток степень, степенів а в степені х помножити на а в степені y, то це буде а в степені х додати y. При множенні показники додаються. Друге, якщо у нас іде частка двох степенів з однаковою основою, то це у нас буде різниця в показнику степені х відняти y. При діленні показники віднімаються. При піднесенні степеня до степеня а в степені х до степеня y показники перемножаються а в степені х, y. Четверте. При піднесенні до степеня добутку а на b в степень х, то ми підносимо до цього степеня і перший множник, і другий, і третій, якщо вони є. П'яте. Якщо у нас дріб підноситься до якогось степеня, то ми до цього степеня підносимо як чисельник, так і знаменник. Шосте. Будь-яке число в нульовому степені – це буде одиниця. І одиницю ми можемо записати як будь-яке число в нульовому степені. Сьомий. Одиниця в будь-якому степені – це буде одиниця. Восьмий. А в першому степені – це буде А. Тепер переходимо до від'ємних показників. Дев'ятий. А у мінус першому степені – це одиниця поділити на А. Десяте. А у мінус n степені – це одиниця поділити на а в степені n. Одинадцяте. Якщо у нас дріб а на b у від'ємному степені, то ми перевертаємо дріб і степень стає додатній, тобто це буде b поділити на а в степені n. Ну а далі розкриваємо дужки і підносимо чисельник і знаменник до даного степеня. Далі розберемо такі поняття, як корені і степені. дванадцяте. А в степені одна друга, це буде, дуже часто зустрічається, це корінь із а.
Тринадцятий. Напишемо тут. Тринадцяте. А корінь із А у квадраті, це буде у нас квадрат корінь знищує, це буде просто А. Чотирнадцятий. Корінь із А, степінь кореня, це в нас буде n, а в степені m, можна записати як а в степені m поділити на n. П'ятнадцятий. Добуток під коренем ми можемо розписати як добуток коренів. І останнє шістнадцяте. Якщо у нас іде корінь ен ка а в степені ем ка, то ми можемо k скоротити і отримати корінь n а в степені m. Ось оці всі правила бажано, діти, запам'ятати, записати собі в пам'ятку, щоб вони у вас були. А зараз спробуємо з вами побудувати два графіка функцій. Перший графік буде такий: f від x дорівнює два в степені х. Другий буде f від x дорівнює одна друга в степені х. Щоб побудувати ці два графіки, треба намалювати таку сіточку x, y, і замість х підставити будь-які значення, які ми хочемо обрати. Ну, я почну, нехай е, з мінус два візьмемо, мінус два, мінус один, нуль, один, два та три. Щоб знайти y, діти, нам треба що зробити? Двійку піднести до від'ємного степені. два у мінус другому степені, два у мінус другому степені, це буде одна четверта. Ми пам'ятаємо, від'ємна степінь перевертає. одна четверта. два у мінус першому степені – одна друга. два в нульовому степені – це буде один, бо будь-яке число в нульовому степені – це буде одиниця. два в першому – два, два в другому – чотири і два в третьому буде вісім. Для другого ми також побудуємо сіточку ікс, ігрек, щоб потім на цьому не зупинятися. Також візьмемо мінус три, мінус два, мінус один, нуль, один та два. Ми пам'ятаємо, якщо у нас степінь від'ємна, мінус три, то вона перевертає дріб. І це буде одна друга, перевертаємо, це буде дві перших у третьому степені. Дві перших – це просто два, в третьому степені це буде вісім. Одна друга у мінус другому перевертаємо, це буде два в другому, це чотири. Те ж саме з мінус один перевертаємо, це буде просто два. В нульовому степені це буде одиниця, в першому це буде одна друга, і в другому це буде одна четверта. Тепер будуємо координатну площину для першого та другого графіків.
Будуємо точки. Мінус два по х. Візьмемо за одиничний відрізок одну клітинку. Мінус два, одна четверта, ну це десь буде ось отут. Мінус один, мінус один, одна друга, десь буде нуль, один. нуль, один. Це у нас буде ось отут. один, два, два, чотири, один, два, три, чотири і три, вісім. З'єднуємо ці точечки, і у нас вийде плавненько, так з'єднуємо, вийде графік показникової функції, який не перетинає вісь іксів, тому не може дорівнювати від'ємному числу. Один побудували, другий будуємо. Х мінус три. Мінус три, y буде вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім. Ось у нас точечка. Мінус два, чотири. Мінус два, чотири. один, два, три, чотири. Мінус один, два. Тут. нуль, один. Тут. один, одна друга. Тут. два, одна четверта. Тут. З'єднуємо ці точки і також отримуємо графік. Чим вони відрізняються? Зверніть увагу, що на лівому малюнку у нас функція зростаюча. На правому малюнку функція спадна. І якщо ми розглянемо ще декілька варіантів, коли у нас основа буде більше за одиницю і основа від нуля до одиниці, то ви будете бачити, що якщо основа, тобто це двієчка, це наша основа, більше за одиницю, то функція зростаюча, а якщо функція зростаюча, то більшому значенню аргументу відповідає більше значення функції. Якщо ж у нас основа буде від нуля до одного, тобто одна друга, одна третя і так далі, це у нас буде функція спадна, і більшому значенню аргумента буде відповідати менше значення функції. І зараз ми з вами це і запишемо. Якщо у нас а більше за одиницю, то функція зростаюча. Якщо у нас а більше нуля, але менше за одиницю, то функція спадна або спадаюча.
Далі, обидві функції у нас проходять через точку з координатою, якою нуль та один. Це дуже важливо, тому що коли вам треба буде схематично намалювати графік якоїсь функції, саме показникової мається на увазі, наприклад, y дорівнює п'ять в степені х. І щоб схематично намалювати графік цієї функції, діти, то ви можете зрозуміти, що це ось буде отак малюватися, да? Координатна площина, обов'язкова точка нуль, один, вона у нас тут буде. І це у нас функція яка? Якщо основа більше за одиницю, то функція зростаюча. І вона буде проходити через точку нуль, один. Схематично буде виглядати так. Якщо ж у нас буде y дорівнює там одна п'ята в степені х, то схематично ви також можете зобразити цю функцію е, через графік і точку нуль, один. Обидва графіки проходять через цю точку. І ця функція у нас буде спадаюча. Ось оце дуже важливо, щоб можна було зрозуміти, який же графік намальований, щоб співставити графіки, діти. Обов'язково обидві вони проходять через нуль, один. Розглянемо завдання, яка з функцій є показниковою. У нас показникова, коли у нас основа якесь число і показник степеня – це невідомо. Дивимося, перше. Х в степені шість – це не показникова. Корінь шостого степеня з х також ні. Третє, шість в степені х. Бачите, в показнику у нас стоїть невідомо, значить це у нас показникова функція. Y дорівнює шість – це не показникова функція. Розглянемо наступне завдання. Порівняйте. Треба поставити знак більше або менше. Ось отут якраз таки ми повинні враховувати властивості, коли у нас основа більше одиниці або основа від нуля до одиниці. Чи зростаюча функція, чи не зростаюча. В першому прикладі ми бачимо, основа у нас п'ять, і щоб поставити знак більше або менше, ми дивимося, основа у нас більше за одиницю, більше за одиницю, значить у нас знак буде співпадати, буде більше те, яке більше, яка більша у нас, який більше у нас показник. три цілих чотири десятих більше, ніж три цілих двадцять шість сотих, тому знак поставимо більше. Друге, нуль цілих три десятих. Тут у нас виходить, що нуль цілих три десятих менше за одиницю, але більше за нуль. Тому, коли ми порівнюємо показники степенів нуль цілих чотири десятих та нуль цілих три десятих, то буде більше те, яке менше. У нас нуль цілих чотири десятих більше, ніж нуль цілих три десятих, але за рахунок того, що у нас більшому значенні аргументу відповідає менше значення функції, знак ставимо в протилежну сторону.
Третє завдання. Одиницю та п'ять четвертих в степені одна третя. Ось тут ми повинні одиницю представити з основою п'ять четвертих. Ми знаємо, що будь-яке число в нульовому степені це буде якраз таки одиниця. Тому тут одиницю ми записуємо як п'ять четвертих у нульовому степені, та ми порівнюємо з п'ять четвертих у степені одна третя. п'ять четвертих у нас більше за одиницю, значить, буде більше те, яке більше, бо більшому значенню відповідає більше значення аргументу. Четвертий. нуль цілих сімнадцять сотих та одиницю. Значить, одиницю ми повинні представити з основою нуль цілих сімнадцять сотих. нуль цілих сімнадцять сотих та мінус три. І тут у нас буде нуль цілих сімнадцять сотих та нуль в нульовому степені. У нас нуль цілих сімнадцять сотих менше за одиницю. Тому мінус три у нас буде менше, ніж нуль. А так як менше за одиницю, то ми знак замінюємо. П'яте. Корінь із двох та корінь із двох – це значення більше за одиницю, значить буде більше те, яке більше. Корінь із семи більше, ніж корінь із шести. Пі на чотири, шосте завдання, це у нас три цілих чотирнадцять сотих поділити на чотири, це значення буде менше за одиницю. Отже, буде більше те, яке менше, правильно? Ми розуміємо, що мінус дві цілих сім десятих буде більше, ніж мінус дві цілих вісім десятих. Так як у нас значення менше за одиницю, то знак у нас буде дивитися в іншу сторону. Наступне завдання порівняйте із числом один додатне число а, якщо. Щоб порівняти з одиницею, ми спочатку повинні порівняти показники степені. п'ять шостих та дві третіх порівнюємо. Щоб порівняти два дроби з різними знаменниками, треба їх звести до спільного знаменника. Спільний знаменник у них буде шість, п'ятірку на одиничку, двійку на, на два. Це буде п'ять, тут буде чотири. п'ять шостих більше, ніж е, чотири шостих, знак більше. Тепер дивіться, діти, якщо у нас знак співпав із умовою і з показниками степені, то у нас а більше за одиницю. Переходимо до другого завдання. Також порівнюємо корінь із трьох та корінь із двох. Корінь із трьох буде більше, ніж корінь із двох. Дивимося, знаки у нас не співпали. Бачите, в різні сторони дивляться. Отже, а у нас буде менше за одиницю. Наступний. Порівнюємо показники степенів. Мінус нуль цілих три десятих та одна ціла чотири десятих. одна ціла чотири десятих більше, ніж нуль цілих три десятих. Тому бачимо, що у нас знаки дивляться в різні сторони, отже, а у нас менше за одиницю.
Четверте завдання. Порівнюємо показники степенів. Мінус корінь із семи та одна ціла дві десятих. Ну, звісно ж таки, від'ємне число буде менше за додатнє. Отже, у нас знак буде менше. Знаки співпали, робимо висновок, що у нас А буде більше за одиницю. Якщо знаки співпадають з показниками степенів, то значить більше за одиницю. Якщо дивляться в різні сторони, тоді це буде А у нас менше за одиницю. Наступне завдання – обчисліть значення виразу. Ми на початку нашого уроку розглядали властивості степені. І ви бачите, основи у нас однакові в даному прикладі. Між ними стоїть дія ділення. Коли виконується дія ділення, то показники віднімаються. Тобто ми отримаємо три в степені корінь із двох додати один у квадраті, відняти два корінь із двох. Наша задача зараз порахувати значення показника степені. Щоб це зробити, ми розкриємо за формулою скороченого множення дужки. Це у нас буде корінь із двох в квадраті, три в степені корінь із двох в квадраті, додати два на корінь із двох і на один, це буде два корінь із двох, додати один в квадраті, відняти два кореня із двох. Ви бачите, що корінь, два кореня з двох та мінус два кореня з двох взаємознищуються, квадрат корінь знищує, і два додати один – це буде три. три в третьому степені дорівнює двадцять сім. Продовжуємо обчислити приклад два. три помножити на корінь третього степеня семи піднесено до кореня третього степеня і до кореня третього степеня. При піднесенні степенів до степені у нас показники перемножаються, тобто ми можемо ось оц-, ось оці степені перемножити. Корінь із трьох на корінь із трьох – це буде корінь із дев'яти, тобто це буде три. Тобто ми маємо три корінь третього степеня з семи у третьому степені. Тепер ми кожен множник підносимо до третього степеня і три, і корінь третього степеня з семи. Ми отримаємо три в третьому і корінь третього степеня з семи також в третю степінь. три в третьому – це буде двадцять сім, помножити. Тут третя степінь і корінь третього степеня взаємознищується, помножити на сім. сім на сім – сорок дев'ять, дев'ять пишемо чотири, запам'ятали, сім на два – чотирнадцять і чотири – вісімнадцять. сто вісімдесят дев'ять значення даного виразу. Розглянемо наступний приклад. Корінь третього степеня з ось такого виразу. Ви бачите, тут шість в степені, тут тридцять шість в степені. Отже, нам треба тридцять шість звести до основи шість. тридцять шість – це шість у квадраті. Давайте це запишемо. Корінь третього степеня, тут у нас шість, корінь п'ять додати один в квадраті помножити на шість у квадраті та на це шість у квадраті та в мінус корінь з п'ятого степеня. Дорівнює. Підносимо тепер до степеня, це буде корінь третього степеня шість в степені корінь п'ять додати один у квадраті помножити на шість в степені мінус два корінь із п'яти. При множенні показники додаються, тобто ми маємо корінь третього степеня шість, і відразу давайте я буду розкривати дужки. Це буде корінь із п'яти в квадраті, це буде п'ять, додати два кореня із п'яти, додати один та мінус два кореня із п'яти. два кореня з п'яти та два кореня з п'яти взаємознищуються. Ми отримуємо корінь третього степеня із шість, п'ять додати один, це буде шість. шість в шостому. Але ми пам'ятаємо властивість степені, ми можемо скорочувати три та шість, тут залишиться два. Отже, це буде шість у квадраті, тобто тридцять шість. Відповідь до даного прикладу тридцять шість. Розглянемо наступний приклад. одна друга в степені корінь із двох і мінус корінь з восьми. При піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. Тобто ми маємо одна друга в степені плюс на мінус мінус, корінь два на корінь вісім, це буде корінь із шістнадцяти. Корінь із шістнадцяти це буде чотири. Тобто це буде одна друга у мінус четвертому степені. Від'ємна степінь перевертає дріб, і це буде дві перших у четвертому степені, а два в четвертому степені дорівнює шістнадцять. Отже, відповідь до даного прикладу шістнадцять. Розглянемо наступне завдання, спростіть вираз. Подивимось уважно на цей вираз. Дві дужки добуток, так? І в квадраті. Ось тут у нас дві дужки – це формула скороченого множення, яку ми збираємо. Тобто це буде а корінь п'ять у квадраті відняти два в квадраті, це буде чотири. Відняти, далі формула також скороченого множення, розкриваємо за формулою. А корінь п'ять у квадраті відняти два на три, це буде шість а в степені корінь п'ять, і відняти, так як у нас тут мінус стоїть, три в квадраті, це буде дев'ять, дорівнює. А корінь п'ять в квадраті і а корінь п'ять в квадраті взаємознищуються, бо вони з плюсом та з мінусом. Мінус чотири відняти дев'ять, це буде мінус тринадцять. Відняти шість а в степені корінь п'ять.
Розглянемо наступний приклад, також спростіть вираз. Подивіться уважно на чисельник. Тут два, тут два. Це формула скороченого множення, яку ми можемо розписати. Це у нас буде так виглядати. А корінь із трьох в степені відняти b в степені корінь із двох, помножити на а в степені корінь із трьох додати b в степені корінь із двох. Знаменник у нас залишається той же самий, а корінь із трьох додати b в степені корінь із двох в квадраті і додати один. Ви бачите, що у нас дужки однакові вийшли. Тут тільки друга степінь, а тут перша. Тому ми першу викреслюємо, від другої залишається одиничка. Тобто в результаті ми отримали такий вираз. А в степені корінь із трьох відняти b в степені корінь із двох, поділити на а в степені корінь із трьох, додати b в степені корінь із двох та додати один. Раз додати один треба звести до спільного знаменника. Тут одна перша. Спільний знаменник у нас буде сума а коренів із трьох додати b коренів із двох. Тоді перший дріб ми домножаємо на один, а другий домножаємо на а в степені корінь із трьох додати b в степені корінь із двох. То ми маємо а в степені корінь із трьох відняти b в степені корінь із двох, додати а в степені корінь із трьох додати b в степені корінь із двох. Зводимо подібні доданки. B в степені корінь з двох і мінус b в степені корінь із двох взаємознищується. Залишається у нас а в степені корінь із трьох. Додаємо, це у нас буде два а в степені корінь із трьох поділити на а в степені корінь із трьох додати b в степені корінь із двох. Ось такий ми отримали результат. На цьому ми завершуємо наше заняття. Я вам бажаю успіху, щасти вам!